Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви П, складів, слів і речень з вивченими буквами. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше в клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою П, навчимося писати рукописну букву П, з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, сьогодні ми маємо працювати на сторінці 45 у друкованому зошиті. Розгорніть, будь ласка, сторінки свого зошита і знайдіть сторіночку 45. Вона складається із двох цифр 4 і 5. Також, дітки, до уроку підготуйте простий олівець, гарно підточений, кольорові олівці та не забувайте про кулькову ручку чорної пасти. Погляньте, будь ласка, на малюночок на сторінці 45. Чим займаються дітки? Дітки прибирають, так. А де вони прибирають? Вони прибирають у кімнаті. Подивіться, які меблі знаходяться в кімнаті. Ми бачимо шафу, комод, бачимо стіл. А чому дівчинка у фартушку? Дівчинка вдягнула фартушок, тому що вона витирає пил на меблях, і щоб не забруднити своє гарне червоненьке платтячко, вона вдягнула фартушок. А з яким настроєм діти виконують свою домашню роботу? Із гарним настроєм, тому що вони допомагають своїм батькам. Дуже добре. Назвіть на малюнку слова, які починаються на букву П. Пилосос, пил, прибирають. Так, розгляньте елементи букви П. Подивіться, вона складається з двох елементів – похилої палички і гачечка ось такого, так? Знайдіть, будь ласка, ці елементи на малюночку і наведіть їх всі простим олівцем. Перед тим, як ми з вами почнемо писати маленьку букву П, пригадуємо, як ми маємо тримати олівця або ручку в своїх пальчиках і як покласти зошит. Пам'ятаємо, що працюємо ми в робочому рядочку, всі маленькі букви пишуться в робочому рядочку. Звертайте увагу на похилу допоміжну лінію, вона вказує нам, в яку сторону ми маємо робити нахил наших букв. А також, дітки, не забувайте, що за поля виходити не можна. Пригадайте, що наші букви між собою з'єднуються верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням і нижнім з'єднанням.
Мала буква П складається з двох елементів – короткої похилої лінії та короткої похилої лінії із заокругленнями вгорі і внизу. Погляньте, будь ласка, як пишеться маленька буква П. І спробуйте, діти, прописати маленьку букву П у повітрі. Спочатку ми пишемо маленьку похилу паличку, а потім трішечки нижче пишемо паличку із заокругленням вгорі і внизу. Подивіться, будь ласка, на перший рядочок. У першому рядочку, дітки, ми з вами половину рядочка маємо написати маленьку букву П, а половину рядка ми маємо написати букву сполучення ПА, тобто до букви П приєднати букву А. Підніміть в повітря простий олівець і спробуйте написати маленьку букву П самостійно. Подивіться, стрілочки показують, куди ми маємо рухати своїм олівцем. Наведіть два зразки, які ми маємо в своєму зошиті, і у вільному місці пропишіть стільки букв П, скільки у вас поміщається. Наступне завдання – це склад ПА. Пропишіть, будь ласка, у повітрі маленьку букву П і маленьку букву А. З'єднуються вони між собою середнім з'єднанням. Наведіть зразок, який подано в нашому зошиті. І до кінця рядочка напишіть стільки зразків складу ПА, скільки у вас поміщається. Пам'ятайте, що за лінію, за поля виходити не можна. А ми рухаємося далі. Наступний рядочок ми маємо написати три буквосполучення. Пі, які з'єднуються верхнім з'єднанням, П, яке з'єднується середнім з'єднанням, і П, Л, які з'єднуються нижнім з'єднанням. Підніміть в повітря простий олівець і давайте напишемо буквосполучення Пі. Спочатку пишемо маленьку букву П і верхнім з'єднанням приєднуємо до неї маленьку букву І. Наведіть зразок, який нам подано у зошиті. У вільному місці напишіть стільки своїх зразочків, скільки у вас поміститься. Не забувайте ставити відео на паузу. Наступне буквосполучення П. Підніміть вгору простий олівець і давайте напишемо це буквосполучення. Спочатку пишемо маленьку букву П, а тепер середнім з'єднанням приєднуємо до неї маленьку букву Е. Склад П. Наведіть зразок у зошиті і спробуйте у вільному місці написати стільки буквосполучень П, скільки у вас поміститься.
Останнє буквосполучення в цьому рядочку П, П, Л. Спочатку пишемо маленьку букву П, а тепер нижнім з'єднанням приєднуємо до неї маленьку букву Л. Наведіть зразок у зошиті і до кінця рядка пропишіть стільки зразочків, скільки у вас поміщається. Коли пишете, дітки, не забувайте ставити відео на паузу. Так, дуже добре. Наступний рядочок ми з вами маємо написати два слова: півник, пил. Будь ласка, підніміть вгору простий олівець, прописуємо слово півник у повітрі. Пишемо маленьку букву П. Приєднуємо верхнім з'єднанням букву І, верхнім з'єднанням приєднуємо букву В, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Н, верхнім з'єднанням приєднуємо букву И і верхнім з'єднанням приєднуємо букву К. Півник. Спробуйте самостійно прописати це слово в повітрі. А тепер напишіть його, будь ласка, в зошиті в тому місці, де є на рядочку чистий рядок. Наступне слово пил. Підніміть в повітря простий олівець, прописуємо з вами слово пил у повітрі. Пишемо маленьку букву П. Верхнім з'єднанням приєднуємо букву И. І тепер нижнім з'єднанням приєднуємо букву Л. Пил. Пропишіть, будь ласка, стільки зразочків, скільки поміститься у вашому рядку. Не забувайте ставити відео на паузу. Так, тепер зверніть, будь ласка, увагу, що ми маємо простий олівець замінити на кулькову ручку чорною пастою. Будь ласка, замініть. В цьому рядку, дітки, ми з вами маємо написати два слова папка, пісок. Підняли свою кулькову ручку у повітря і в повітрі пробуємо писати слово папка. Пишемо маленьку букву П. Середнім з'єднанням приєднуємо до неї букву А. Верхнім з'єднанням пишемо знову буква П. Також верхнім з'єднанням приєднуємо букву К. І середнім з'єднанням приєднали букву А. Папка. Спробуйте прописати це слово в повітрі декілька разів. А тепер напишіть свій зразок слова папка у зошиті на вільному місці. Наступне слово пісок. Підняли вгору кулькову ручку, пишемо маленьку букву П. Верхнім з'єднанням приєднуємо до неї букву І, середнім з'єднанням приєднуємо букву С, середнім з'єднанням приєднали букву О і верхнім з'єднанням приєднали букву К. Пісок. Спробуйте написати слово пісок в повітрі декілька разів.
А тепер напишіть, будь ласка, слово пісок самостійно в зошиті, в рядочку, де є чисте місце. Не забувайте ставити відео на паузу. Дуже добре. Наступне завдання, дітки, ми маємо з вами написати три речення. У Лесі пенал. У мене папка. Он півник. Будь ласка, перше слово у реченні ми починаємо писати з великої букви. У повітрі напишіть велику букву У. Наступне слово Лесі ми також пишемо з великої букви, тому що це ім'я дівчинки. Пишемо велику букву Л у повітрі. Середнім з'єднанням приєднуємо букву Е, середнім з'єднанням приєднуємо букву С і верхнім з'єднанням приєднали букву І. Лесі. І тепер останнє слово пенал. Пишемо маленьку букву П у повітрі. Середнім з'єднанням приєднуємо букву Е, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Н, середнім з'єднанням приєднуємо букву А і нижнім з'єднанням приєднуємо букву Л. Пенал. В кінці речення ставимо крапку. Спробуйте все речення прописати в повітрі іще раз. А тепер напишіть самостійно речення у Лесі пенал в цьому самому рядочку, де є чисте місце. Наступне речення у мене папка. Підніміть, будь ласка, в повітрі кулькову ручку. Прописуємо перше слово в реченні У з великої букви. Пам'ятаємо, що перше слово в реченні завжди з великої букви. Тепер пишемо слово мене. Пишемо маленьку букву М. Середнім з'єднанням приєднайте букву Е, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Н, середнім з'єднанням приєднуємо букву Е. Мене. Тепер у повітрі прописуємо слово папка. Пишемо маленька буква П, приєднуємо маленьку букву А, верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву П, верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву К, середнім з'єднанням приєднали маленьку букву А. Папка. І в кінці поставили крапку. Спробуйте прописати це речення у мене папка у повітрі самостійно декілька разів. А тепер напишіть свій зразок цього речення в зошиті на вільному місці в рядочку.
Так, добре. Переходимо до наступного речення. Он півник. Слово «он» пишеться з великої букви, тому що це перше слово у реченні, і воно завжди пишеться з великої букви. Підніміть кулькову ручку у повітря, напишіть велику букву О, і тепер верхнім з'єднанням приєднайте маленьку букву Н. Он. Тепер у повітрі пишемо слово півник. Маленька буква П. Приєднуємо верхнім з'єднанням букву І, середнім з'єднанням приєднуємо букву В, верхнім з'єднанням приєднали букву Н, верхнім з'єднанням приєднали букву И і верхнім з'єднанням приєднали букву К. Півник. В кінці речення поставили крапку. Пропишіть це речення в повітрі, а тепер напишіть його, будь ласка, в зошиті. Не забувайте ставити відео на паузу, коли виконуєте письмове завдання. Так. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок, який знаходиться внизу сторінки 45. Назвіть птахів, зображених на малюнку. Папужки. А що ви про них знаєте? Папужки живуть в теплих краях, так? А чи є серед них однакові папужки? Так, перший і третій – це однакові папужки. Дітки, розфарбуйте, будь ласка, однакових папужок. А ще намалюйте пару тій папужці, яка сама, і розфарбуйте. Яку букву ми з вами вчилися писати сьогодні на уроці? На уроці ми вчилися писати маленьку букву П. Доберіть слова, в яких буква П позначає твердий звук П, а потім слова з м'яким звуком П. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. А я дякую вам за роботу і за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!